Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 12 квітня і я розпочинаю відкривати виноградник. Так, дивіться, потягнув я рукав, який лежав тут. Дивіться, чи камера передає то, чи не передає. Ось в якому стані бруньки. Якби не був вкритий, то була б ситуація набагато гірша, я думаю. <clears throat> Могли б вони примерзнути. Так виглядає основний виноградник. Зараз я буду його теж починати, але це не є так, що я бігом, бігом, бігом все відчиняю. Як бачите з таблиці, з прогнозу погоди, сфотографованої з початку відео, то дуже теплі дні передають. І за тиждень Пасха. А сьогодні 12 квітня, субота в нас. Дивіться, скільки ще роботи. І якщо це все не почати, не розпочати вже, то можна не встигнути. Але це не принципово до Пасхи відкрити. Просто понеділок, вівторок, другий день, третій день Пасхи не будете працювати, а дні будуть летіти. І далі провідна неділя, потрібно щось на могилках робити, на цвинтарі прибирати, теж не будете. Тому в кого є дуже багато кущів, так як в мене, то потрібно починати вже. І навіть траву косити. Дивіться, дивіться вже яка місцями трава, бачите, повиростала. Її треба чуть-чуть підстригти, бо вона навіть буде мішати відкриванню кущів. Дивіться, бачите, лоза під цим, тому її потрібно нащупувати ругачкою, мотикою і відтягати. Тут теж, бачите, де виглядало, бачите, вже яка була брунька насторожена. Насторожена брунька яка була. Полунички. Мороз витримали, все з ними гаразд. Бачите, все з ними гаразд. Так що цвіт боїться. Саме листя морозу не боїться. Деякі кущі не вкривав ось. Для прикладу, як Нептун безкісточковий. Не вкривав його. Не знаю, як він, як у ньому брунька. Без мутички, рогачки ніяк. Отак беремо, піднімаємо. По черзі знаходимо, піднімаємо.
Але, як бачите, лопатою теж можна пошкодити. Якийсь все рівно заплутається і пошкодиться. От якось так відкриваємо. Тачка, рогачка, лопата. Потрошки, бачите, потрошки, потрошки, потрошки. Піднімаємо і так докопуємося. Ще десь там з цього боку, з правого тримає. І зараз будемо далі відкривати. Помаленьку, помаленьку відкопуємо, бачите? Ось такої. Що там і там. Відкопувати набагато довше, ніж закопувати. Закопувати притиснули, засипали і все готово. А відкопувати постійно потрібно виймати. Як я вже казав, без рогачки нікуди. Коси піднімаєте, земля пролітає донизу. І таким чином ви її знизу виймаєте лопатою землю. А ще можна підв'язувати. І тачечка повна, і веземо. Підв'язав, бачите, жовтим і зелененьким шнурочком, і зовсім інша справа. Собі з-під гілок витягуєш лопатою і викопуєш. І все це на тачку грузимо. Це вже, друзі, не перший кущ. Я менший відкривав, а це вже дуже дорослий. Це найбільший мій кущ, який в мене є. Це самий перший виноград, котрому вже буде 10 років в травні, як я його посадив. Ну, рахуйте, вже 10, тому що він не розпускається і нічого з ним не зробиться до травня місяця. Це монарх. Монарх відкритий. Ще буду наступні зараз відкривати. Ну, є що робити. Одним словом, потрібно працювати, працювати, працювати. Не потрібно боятися роботи. Що, друзі, ці кущі, котрі коло хати, вже відкриті. Тачка повна. Веземо її. Ну і на цьому будемо відео завершувати. Відкриття виноградних кущів після зими вважаємо розпочатими. Так що таке. Перемоги всім над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.